Недавно, дві години назад, вийшла нова серія skibidi туалетів. І вона мене дуже здивувала тим, що з'явився новий вид ті ві меню. Пам'ятаєте Woman Камерамена? То є жінку камерамен. Так от, придумали і жінку ті ві мен. І вона, знаєте, розносить всіх, сила жінок. Але це ще далеко не саме цікаве в самій серії. Ми бачимо, так як коли на нас ззаді йде скібідіст, вона бере нас та телепортує нас в незнайоме місце. Що це за місце? Все просто. Це та сама лабораторія, де ремонтувався Титан Камерамен. І ми навіть маємо відсилку, що в нього тепер три камери. А, ну і да, ще що очевидно, то в цій лабораторії на даний момент перебуває ще один Титан, Титан ті ві Мен. За секреток по, по крайній нічого не видно, окрім те, що жінки ті ві Мени можуть атакувати вогнем. А, да, ну а також можуть відцепляти свою голову. А цим вона просто скібідістів моче. Все-таки є одна пасхалочка. Коли її голова відлітає, то там була якась висока голова в масці. Дуже навіть схожа на того самого грабіжника туалета. Стоп, так його ж змили. Його змили, правда, не зруйнували. Скоріше всього, його просто поремонтував вчений скібідіст або щось типа того. Або просто відловив людину, і вона стала такою самою великою, як Джімен. До речі, про Джімена. Він також ставав скібідістом, і він не був самим першим скібідістом. Так як до четвертого епізода в відео skibidi Toilet перший сезон, повний екран, ми можемо побачити ще скібідістів і до Джімена.
Джімен у нас з'явився в четвертому епізоді як скібідіст. Як я це можу об'яснити? На початку тут ми бачимо камерамена, якогось ще одного скібідіста, і всі сидять в ресторані. Але на самому дальньому фоні можна побачити Джімена. Як ми бачимо, всі їдять за туалетами, да? Джімена простий Джімен. Все просто, коли заходить скібідіст, то всі зразу стають skibidi туалетами. Це означає, що по логіці і Джімен став skibidi туалетом. Я думаю, те, що в п'ятдесятому-п'ятдесят п'ятому епізоді Титан Камерамен і Титан ТВ Мен вже будуть разом спочатку визволяти Титана Спікермена, а потім змивати Джімена. Так як трьом легше, ніж двом, якщо третій не тупік. Ну а на цьому все. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви поставите лайк, підпишитесь на канал. Ну а всім пока-пока!